Всім, дівчата, добрий ранок. У нас сьогодні такий ранок теплий, я вийшла, так чогось тепленько. Одяглася, як звичайно, але мені сьогодні тепло. Будемо трішки гуляти з Ральфом, надихатися теплим повітрям і йти на роботу. Птахи так співають. Чутно, не знаю, буде на відео чутно чи ні, але птахи співають. Клас. Дуже полюбляю ранок, коли він тихий, спокійний, мирний. Все, пішли їсти. Кузя, доброго ранку, ти де був? Заходь, Ральф, заходь. Йдемо купатися, пішли, пішли купатися, йдемо. Не хочу купатися. Пішли, заходь, заходь. Так, дівчатка, я вже відпрацювала, пішла, сходила в аптеку, тому що син трішки прихворів, але це начальна така стадія, тому треба зараз, як кажуть, ну, приймати міри, щоб потім воно не розвинулося більша хвороба. Так, я відпрацювала, зайшла в АТБ, скупилася, зайшла в Галю Балувану, там те, що купила, і зайшла в аптеку. Ще зайшла на нову пошту, обов'язково покажу, що я там замовила. Так, і зараз, дівчатка, все, знаєте, чорна п'ятниця сьогодні, і все, нова пошта стоїть, дуже багато посилок. Там в АТБ теж багато людей, є чорна п'ятниця. І, ну, люди скупуються, чекають знижок, шукають знижки, і це, напевно, нормально. Ось так, я теж трішки закупилася на чорну п'ятницю, але сьогодні, на жаль, посилки не прийдуть пізніше, але, звісно, з вами я поділюся, може, розкажу в цьому відео. Але вже приїду додому, і покупки покажу, і таблетки покажу, які купила, і що в Галі Балувані замовила. Звісно, це я все вам покажу. Тому продовжую знімати відео. Саме, знаєте, головне, щоб все було спокійно. Це саме, саме головне. І тато зараз заїхав, це у нас така заправка. ВОГ, здається. Так, здається, ВОГ зелена ця. І, здається, 5 гривень на літр бензину буде знижка. Тому іще тато трішки зекономив. Так що заправляємося і їдемо додому.
Дівчатка, мої покупки. Я спочатку була у Галі Балуваної. Ось такі взяла рибні котлети без сала. Мені подобається без сала. От з салом вони якісь не такі. І я вже декілька дівчат питала у себе на роботі, всі кажуть, треба брати без сала. Потім взяла ось такі з сиром сулугуні. Це хінкалі, у мене їх дуже полюбляє дочка, тому взяла. Так, це фора. Тут у мене авокадо 2 штуки, гірчиця медова, вона була по акції, здається, 12, щось таке, чи 14 гривень. І ось таке листя салату, воно теж було по акції. Так, і це аптека, ось такий нокспрей беремо, він мені дуже, і мені, і сину дуже допомагає. І фурацилін, звичайний фурацилін, або в таблетках, або ось в таких пакетах розводимо в воді і полощимо горло. Це саме класний варіант, щоб вилікувати горло. Тому так. Так, далі, дівчатка, я забіжала в АТБ. Що в АТБ взяла? Ось таку рибку, дівчатка, взяла. Вона мені обійшлася 79 гривень 79 копійок з картою АТБ, плюс на неї акція. І це вигідний такий набір, я вважаю, непогано. Я, може, з ним ще поділюся, тому що я голову варити не буду, а думаю, мама забере голову. Тому чому б ні, класний набір. Завтра буде, напевно, у мене класний-класний супчик. Далі ось такі сирки сулугуні по акції, здається, по 50. Так, не хочу, чек, у мене чек намок, дівчатка. Він мокрий, ось такий, десь по 50 чимось гривень. Тому я взяла два. У мене син полюбляє хачапурі, тому треба. Морква така величенька була, тому я взяла, але вона в землі. Ну нічого, помиємо, що робити. Потім сметана по акції. Сметана була різна, я взяла ось таку 10% президент. Потім Холс був, дівчатка, по акції, чому б ні, бо такі таблетки допомагають, їх куштує, і йому вони теж дуже подобаються. І коли ось таке, так горло поболює, то треба їх їсти, як кажуть. Ось такий сир теж по акції. Я взяла 5% і 9%. Я їх змішаю і зроблю, напевно, завтра сирники. Ось таку капусту взяла цвітну. Хочу запекти її в аерогрилі. Не знаю, дівчатка, я ще не пробувала там це робити, але хочу це зробити. А може, супчик зроблю з... Ну і на суп вистачить, побачу. Так, ось такі прокладки, вони зараз по акції. Гек, здається, мені вийшов на 230 гривень, здається. Вона ще перепитала, продавчина, каже, точно будете брати? Кажу, ну так, треба мені. Тому я взяла і все, і начебто нічого. А, ще ось такі булочки взяла. І ця продавчиня на касі, ну касир, сказала, що вони дуже смачні, і пішла теж собі брати. Каже, там їх багато, я кажу, ну, ще залишалося. То, каже, онучка полюбляє, треба мені теж взяти. Тому ось така у мене сьогодні була невеличка закупка з магазинів. Що знаєте, по акції людей дуже багато на цю чорну п'ятницю. І люди ну, хочуть щось купити дешевше. Це є нормально, бо з нашими такими і ситуацією, і зарплатами хочуть купити щось дешевше. Ще моя посилка з новою поштою. Це речі. Зараз я вас познайомлю з цим магазином, але хто мене дивиться, знає, що я там періодично щось купляю. Так, дівчатка, оце інстаграм-магазин. Звісно, я посилання залишу під цим відео, і ви можете обирати, що вам подобається. Так, ось такий ще замовила костюм, але не собі, дочці в рожевому кольорі. Я думаю, їй він дуже-дуже буде пасувати. Хоча є такий жовтий, я б дуже задоволенням і собі купила. Ось такий гольфик я собі замовила. Подивіться, скільки тут різних кольорів. Вибирайте, який хочете. І ось такий костюм я вже брала. Єдине, що, звісно, мені подобається ось цей лимонний, але я купила собі чорного кольору. І він настільки теплий, це реально такий зимовий теплий костюм. Ношу його з задоволенням. Тому переходьте, дівчатка, обирайте, що вам подобається тут. І ось це мої штанці. Буду їх теж носити з задоволенням.
Дівчатка, замовила я ось такі штанці собі, але мені колір взагалі не подобається, як передає телефон, але нічого поробити з цим не можу. І взяла ось такий синенький собі, це джинс, такий гольфік. І думаю, в парі це буде дуже гарно дивитися. Штанці йдуть на ось такому утеплювачі, такі вони, ну, вважаю, що дуже-дуже теплі. І під колготки, якщо такий буде сильний мороз, це буде взагалі дуже-дуже тепло. Звісно, я це все поміряю зараз. Так, ну, начебто я поки що задоволена. Єдине, що треба буде цей гольфік, ну, відпарити. Але це, ну, це нормально, тому що, ну, так вони приходять. І ось я бачу, колір гольфика теж не передає так, як, ну, повинно, коротше, бути.
Я свій гольфик, дуже задоволена. Подобається колір, капець. Так, під сережки підходить. Спочатку думала, може, все-таки треба було замовити голубий, бо я вагалася, чи голубий це такий джинс синій, такий насичений синій.
Але подумала, що в мене є і кофтинка одна голуба, інша голуба. Думаю, треба взяти джинс, щоб і під джинси носити, бо у мене є такі дві пари джинс, якраз такого кольору, і воно буде дуже класно пасувати. Тому все-таки вирішила джинс. І не помилилася, дуже задоволена. Хто пам'ятає, я міряла гольфік такий, тільки голубий, в території мінімальних цін, і щось мені тут не подобалося, як він сідає. Тут все наче добре, все задоволено, ну, гарно все сів, дуже супер. Мені все подобається. Єдине, що треба його попрасувати або відпарювати відпарювачем. Але ну, це треба доглянути, як кажуть. Так, дуже задоволена. Таку собі покупку, можна сказати, зробила на Чорну п'ятницю. І зараз покажу штанці. Як сіли, вони, знаєте, я в них, типа, як в піжамі. Я не відчуваю, вони такі м'ягенькі. Джинси, от, ну, хто розуміє мене, тот розуміє. Джинси я відчуваю, коли я ношу, а ось ці такі, вони як, ну, як в піжамі, коротше. Вони тут йдуть, зараз я спущу, покажу, вони йдуть на резинці і такий шнурочок є, типа, стягувати. Ну, мені дуже-дуже все подобається, і я дуже задоволена. 52 розмір я штанців собі взяла. В принципі, вони гарно собі мені сіли. Може, і треба було щось менше, але я по замірам, ну, давала заміри, і, ну, я вважаю, що добре. Так, вони, у мене тут колготки єдине, що одіти. Так, вони тут, бачите, на резинці, тут шнурочок, все класно, два кармани. В принципі, вони не такі глибокі, але я вважаю, може і телефон, чи щось там, ну, можна покласти. Так, мені все подобається. І зараз я, напевно, спущу трішки нижче, щоб показати, як вони можна заправляти, в принципі. Так, можна заправляти, як вони сидять внизу. Так, коротше, я задоволена, капець. Такі широкі тут колоші йдуть, широкі, широченькі. Вони, ну, такі довгі, широкі, коротше, щоб ви мене зрозуміли. Так, максимально намагаюся показати вам, як є, але не знаю, воно вам видно чи ні. Штанці такі довгенькі, мені якраз підрулювати не треба, тому що я ношу на платформі, і я одягнула свої черевики, і мені, ну, якраз все добре. Так що дуже-дуже задоволена. Це тканина, я так розумію, вельвет. Начебто як вельвет.
Тканина це вельвет такий, дуже-дуже приємний, дуже ніжний і дуже такий, знаєте, м'якенький. І сам гольфик, я не знаю, це що за тканина. Мені треба був гольфик, тому я так замовила. Тканину не знаю. А за штанці, якщо чесно, переживала, але вони, ну, просто-просто чудові.
Я вже, дівчатка, збірку запишу вам, допишу це відео, щоб його закінчити. Так, що я ще замовила на Чорну п'ятницю? Діліться, до речі, що ви замовляли. Я розумію, деякі позиції, знаєте, вони не
Їх треба купляти не в Чорну п'ятницю, вони, може, і будуть дешевше. Але я зайшла на сайт Holy Skin, я користуюсь і ензимною пудрою, і тоніками, і масками. І мені, в принципі, там крем SPF подобається. І він, дівчатка, замість там 572 гривень, він 193 гривні. Звісно, я його замовила. Покладу у холодильник, і до літа він класно буде, ну, витримає все нормально. Ми їм користувалися. Коли він вийшов, я купляла його по акції, і нам дуже сподобалось. Ішов тоді сам SPF і змивання, ну, щоб його знімати. Такий, наче як подарунок йшов він. І цей набір нам дуже зайшов, і доньки, і мені, тому, звісно, я взяла. Взяла ще два тоніка, взяла маску там, ну, коротше, скупилася. І потім працювала на роботі, мені сестра подзвонила і каже, що в Єві зараз теж непогані акції до Чорної п'ятниці. Що я купляю зазвичай на Єві? Зазвичай на Єві я купляю все для посудомийної машини. Тому зайшла, купила там ще таблетки по класній такій ціні. Ну просто мені дуже сподобалась та ціна. І 500 гривень я заплатила за 100 штук, це фері, дівчата, це фері. Ось, і взяла сіль, і взяла ополіскувач. Тому, звісно, ці посилки прийдуть пізніше, ніж сьогодні, але замовила. Ще зайшла замовити Ральфу корм, думала, там може якась у них буде знижка. Ні, на жаль, не було, але там склад постраждав десь місяць тому, напевно. Десь місяць, приблизно місяць. Тому я так, ну і думала, що скоріше у них акцій ніяких не буде, тому що вони відновлюються, відновлюють всю свою роботу, тому і, звісно, акцій нема. Так що ось такі, дівчатка, покупки я зробила, можна сказати, до Чорної п'ятниці. Звісно, дочка там собі щось замовила, син чи нічого не замовляв такого цікавого. Але ми, дівчата, дуже-дуже полюбляємо такі якісь такі маленькі собі зробити подаруночки, якщо є тим паче знижки. Ось сьогодні я дивилася, люди видивлюються ці знижки. І на заправці людей так багатенько, бо акції, ну от тато заправився по акції, можна сказати. Так що, так, дівчатка, від щирого серця я вам бажаю спокійних днів, ночей, гарного настрою, щоб все-все-все у вас було добре. Ви знаєте, мені останнім часом ви пишете такі дуже гарні, приємні коментарі. Мені так це, знаєте, приємно читати. Воно, як кажуть, так тепло віддається через екран. Тому дуже-дуже це все мені приємно читати. І так, всім гарного настрою, до нових зустрічей у нових відео.
Ще вирішила все-таки в цьому відео показати, як я роблю капусту. Не знаю, я ще перший раз, дівчатка, її роблю. І, напевно, є тут овочі у нас. У мене тут декілька програм є вбудованих. Тому ставлю на овочі. І поки воно 15 хвилин буде готуватися, я собі зроблю ось такий салатик з гірчицею і ось таким салатом.
Ти будеш салат? Ні, він не буде. Та моя капуста приготувалася, але вона та типу, як бачите, як пригоріла. Але я шматочок взяла, і вона, в принципі, дуже смачна. Якщо, я думаю, відварити і тут її підсмажити, буде це супер. Ну, не знаю, може комусь таке подобається. Мені начебто подобається. Може, каже хтось, пригоріло, мені начебто нормально. Так, салат зробила, і ось така капусточка буде до салату. Так, дівчатка, зробила свій салат. Дуже мені вже його хочеться з'їсти. Взяла шматочок хліба, заварила собі чайочок. Це від компанії 25 Coffee Roasters. Такий дуже ароматний і смачний чай. Ще я зробила собі цю капусту і дивлюсь на неї, то вона і так і не виглядає вже пригорілою, начебто вона мені смачна. Ну, коротше, може ще треба звикнути ось так робити в аерогрилі. Може якось так треба її класти в рукав для запікання. Ну, побачу. Поки так буду їсти. Так що всім бажаю, дівчатка, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен, хоча я з вами прощалася. До нових зустрічей у нових відео. А мої, бачите, чекають, що ж я їм дам смачненьке. Я тобі смачненького нічого не дам. У Кузі начебто око вже нормальне. Капала 2 дні і начебто все добре. Так, всім па-па-па-па.